Вітаю YouTube! У апарата Ден і ласкаво прошу вас на нову відео розпаковочку. І сьогодні ми з вами подивимося отакі дві невеликі посилочки. Дещо з інстаграм-аукціончиків, дещо з... навіть не пам'ятаю з чого. Має бути дуже цікаво. Навіть я сам не пам'ятаю, що у цих відправленнях. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, вподобайку. Поїхали! Як я казав раніше, я в упор не пам'ятаю, що звідки. Давайте розпочнемо з цієї посилочки. Я буду додавати скріншоти, з якого магазину, сайту чи звідки. Запаковано, як бачите, в пакет. Розпакування трошечки ходить саме пакування. Це не є дуже добре. Але надіюсь, що сам товар, а саме комікси, як ви можете зрозуміти, з посилочок залишилися цілим. Ага, я знаю, що це таке. Це з посилочка доповнення до попередньої відеорозпаковочки. Тут залишу посилання на ту відеорозпакування. Це приїхала моя ТПБшка Snow Angels. Перший том від Джефа Ліміра і малює цю історію Джок. ТПБшечка. Респект автору Instagram аукціончика за додаткове пакування, додаткову підложечку. Дуже круто, дуже круто. ТПБшки, звісно, не потребують цього, але все рівно це, як кажуть, приємний бонус. Використаю для якихось синглів. ТПБшечка Snow Angels. Ось так виглядає корінець від Dark Horse. Перший номер. Дуже його чекав. Вже оголосили, що є друга ТПБшечка. Що по самому стану. Стан чудовий. Дефектів я не бачу. Це дуже і дуже добре. Цю ТПБшечку передзамовив, вона нарешті до мене дійшла. Автор Instagram аукціончика, Instagram аккаунту забув мені поставити. Це моє замовлення до іншої моєї посилочки. Виправився, надіслав за свій рахунок. Лайк, респект, уважуха. Можна було би, звісно, запакувати краще, але, в принципі, Пупирка в пакеті хороша, доїхала непогано. Давайте я вам покажу малюночок всередині. Малюночок неперевершеного Джока. Кого, як ви знаєте, я дуже люблю, як малює. Має бути дуже цікаво. Історія виглядає цікаво. Лемір пише іноді навіть дуже-дуже непогано. Не все Леміра мені подобається, але у тандемі з Джоком тут вийшло достатньо, має вийти достатньо непогано. Видання. Якого ж воно року це видання? Мало би бути 21-го. Якщо я не помиляюся, не завжди це запишуть в очевидних місцях. 21-22 рік. Накладу я не бачу. Та й не дуже важливо. Snow Angels в колекцію ТПБшечка. Лайк, респект, уважуха. Йдемо далі. Так. Наступне відправлення, яке залітає в кадр. Я зеленого поняття не маю, що тут, бо все посилочок понадходило дуже-дуже багато в один час. Що тут може бути? Запаковано так собі. Бачите, знову трошечки ходить. Я кажу, завжди необхідно ставити додатковий картон. В пакетику нової пошти могло бути трошечки краще, але надіюсь, що сам товар, сам комікси доїхали в цілісності і гарному стані. Так, крафтовий папірчик, багато хто так любить, але я би волів, щоб тут був твердий картон. Пробуємо обережно розкрити. І тут, як ви зрозуміли, сингли. Їх небагато, але мають бути дуже-дуже цікаві. Так, запаковано непогано, але слабенько. Дивимося, що у нас усередині. Всі сингли в картоночках, це ж дуже-дуже добре. Пакет геть. І почнемо. Це у нас Hit Girl. Перший випуск від Марка Міллера. Hit Girl. В упор не пам'ятаю, де я його виграв. На якомусь інстаграм-аукціончику. Скрін, з якого інстаграм-аукціончику я додам. Йдемо далі. Що тут у нас наступне? Це у нас Death of Wolverine. Перший номер.
Я взагалі не знаю, що це, як це, коли я це купляв. В упор не пам'ятаю, але знаю, чия обкладинка. Обкладинка неперевершеного Скотті Янга. І третій — це у нас характерник. Нульовий номер. Від Олексія Чорного і Дарці Зіроньки. Характерник. Оце вже починаю щось пригадувати. До речі, зацініть сам сингл. В пакеті з підложкою, що дуже-дуже велика рідкість для наших видань. І ззаді стилізований арт під мальопис. І це підложечка. Респект і уважуха тим, хто UA Comics, хто ще це робить? Тим, хто це робив. Давайте подивимося сам характерник. Якщо я не помиляюсь, характерник — це нульовий випуск. Перший у мене є, нульовий собі докупив. Така от картоночка. Покажу вам його ще раз без. Дуже-дуже класний арт. Це дуже-дуже кльово. І характерник. Нульовий номер. Якщо я не помиляюсь. Так, характерник. Наклад 100 примірників. Люди. Купляйте українські мальописи. Такі наклади ніде немає. Характерник, він чорно-білий. Круто, круто, круто. Стан всіх коміксів непоганий, хоча ось тут Росомаха Скотті Янга трошечки підубився кутик. Тут все добре. Тут все добре. Характерник, бачу, що усе чудово. Картоночка теж файна. А Hit Girl, в принципі, буде покраще. Хоча це не новий комікс. В принципі, непогано, непогано, непогано. Ось така вийшла відеорозпаковочка. Подивився я в інстаграмчику. Це у нас дослали мені продавець з інстаграм, аукціончика інстаграм магазини Story Shop in UA. Респект, уважуха. Непогано запаковано. Гарний бонус у вигляді картонки і пакетика для ТПБшки, що не обов'язково, але приємний бонус, тому все гарно, все файно. Дякую. А це у нас Bulls Ice Shop зі Львова.
Впізнав по характернику і Death of Wolverine від Скотті Янга, який я виграв ще в вересні 2021 року. Ось чому варто записувати десь в блокнотик, де ви у кого що виграєте, де через кого ви щось дістаєте. Я пам'ятав, що характерник і ще щось було. То виграв ще минулого року, майже рік пройшов, і воно тільки зараз до мене доїхало. В принципі, стан непоганий, трошечки підкачав Death of Wolverine, але таке, я розумію, це не нові речі, тому, в принципі, теж запаковано могло бути трошечки краще, але може не й буде. Характерник взагалі приємно здивував. Сподіваюсь, вам відео це сподобалось, було до вподоби. Не забудьте оцінити його лайком, вподобайкою. Залишайте коментарі, що ви думаєте про такий формат розпаковочку, як вам обновочка. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. До наступних зустрічей в етері. Бувайте!